Сьогодні ми розглянемо питання щодо надання першої домедичної допомоги в разі ураження людини. От у мене зголосився Валерчик допомогти нам в цьому. Під час зйомки відео жоден з живих людей не постраждав, і тварин також. І так, перше, що ми повинні робити? Ми повинні розуміти, що в даній ситуації, якщо у нас іде обстріл, або якщо у нас бойові дії йдуть, то ми можемо надати допомогу саму елементарну. Це зупинка кровотечі. Великий процент смертей на полі бою залишається після того, що не надана перша домедична допомога, тобто не зупинено кровотечу. Що це означає? Запам'ятайте правило. Правило колеса. К – кров. Перше, що ми повинні зробити, зупинка крові. Л – легені, тобто дихання перевірити. І С – це серце, тобто наскільки в нас є циркуляція крові. Яким чином ми зупиняємо кров? Якщо пройшли військові дії, бою на даний момент немає, це являється вже зона, де ми можемо надати йому першу повну, першу домедичну допомогу. Якщо це умови бою і людина поранена під час обстрілу або під час вибуху снаряда осколком людину заділо, на міну наступив, неважно що. Наша задача зупинити кровотечу і переправити людину в місце, де буде безпечно, де ми вже повністю зможемо надати домедичну допомогу і евакуювати людину в пункт, де він отримає кваліфіковану медичну допомогу. Для того, щоб зупинити кровотечу, я спеціально відібрав декілька варіантів, яким чином ми зупиняємо кровотечу. Сама перша, яка зараз використовується, турнікет. Оце от являється турнікет. Яка задача? Ну, наприклад, поранення руки. Накладується турнікет трішки вище від місця, де було уражено, наприклад, уражено передпліччя. Ми накладуємо турнікет трішки вище передпліччя, бажано поближче до пахов. І максимально втягуємо. Після цього турнікет, коли накладено, ми його закриваємо. І після цього за допомогою закрутки додатково його закручуємо.
Як ви бачите, після цього накладується фломастером, маркером, який перманентний, який повинен бути в кожній аптечці, написується час, коли накладено турнікет. Для того, щоб людині зрозуміло було, якщо людина знаходиться з турнікетом на руці більше 2 годин, кінцівку не можна, уже турнікет не можна або джгут не можна знімати. Тому що йдуть непоправні процеси. Прикладом того, що ви правильно наклали турнікет, буде повна зупинка крові. Якщо кров зупинилася, значить, ви чітко знаєте, що ви наклали турнікет вірно. Обов'язково записуємо час, тому що у вас не буде часу потім об'ясняти, коли ви його накладували, ви не будете слідкувати за часом. Другий момент, який ми можемо накласти, це українського виробництва, називається закрутка. Принцип закрутки такий же самий, як і у турнікета. Вона накладується на кінцівку. Ми бачимо, що тут менша вона за розміром. Накладуємо її на кінцівку, наприклад, поранення кисть. Ми накладуємо її на кінцівку. І після цього, обкинувши коло, втягнувши, починаємо закручувати до моменту повної зупинки крові. Це зупинка кровотечі. Це саме основне, що ви повинні зробити. Зупинили кровотечу, також записали маркером час і одразу старайтеся евакуювати. Третій момент старенький — це звичайний жгут, який знаходиться. Бачите, в якому стані він знаходиться. Він знаходиться в целофановому кульочку. Це пакетику. Це сприяє тому, що він не буде перегорати на сонці, тому що турнікети — це вже минуле століття, ой, джгути — це вже минуле століття. Вони швидко рвуться, виходять з часу. Цей жгут — це жгут мій ровесник 87-го року. Тобто резина перетрухає, і потім, коли ви починаєте його накладувати, він може рватися. Ну от уже бачите, от він використовувався, вже як шматок від нього відірвав.
Накладуємо його, наприклад, на кінцівку. На кінцівку ми можемо також накладуємо вище рани. Обов'язково проглядуємо кармани, щоб там нічого не було. Нагадую, ще для тих, хто не знає, турнікети, жгути, закрутки накладуються лише на одягнені частини. Тепер, яким чином ми накладуємо його? Наприклад, у нас поранення в районі там гольностопа. Беремо в районі бедра, максимально його вжимаємо. Оцей перший раз повинен бути найтугіший. Ви маєте прикласти зусилля для того, щоб перший раз максимально його пережати. І потім після цього ми його закриваємо за допомогою такої застібки. Все, жгут накладено. Тепер наступне. Після того, як ви зупинили кровотечу, якщо ви знаходитеся в умовах бойових дій, єдине, що ви повинні далі зробити, це або евакуювати його. Якщо у вас немає можливості евакуювати, іде обстріл, у вас немає можливості його евакуювати, ваша задача перевести його у відновлююче положення. Для того, щоб перевести людину в відновлююче положення. Перше правило. Ні в якому разі ранені частини тіла, наша задача їх максимально обездвижити. Можливо, навіть прийдеться його примотати кінцівку до кінцівки. Що ми робимо? Руку закидуємо сюди. Раз. Максимально у нас лікоть, бачите, виходить як додатковий важіль. Ногу згибаємо в коліні. І, взявши за лікоть за коліно, перевертаємо його таким чином. Це у нас відновлююче положення.
Навіть якщо людині стане погано, зле, або якщо в неї будуть блювотні маси, людина не загине, не захлинувшися своїми блювотними масами. Тепер ще пару слів про те, що ми не завжди у кожного із вас є турнікет, на відміну від мене жгут або інша, або закрутка. Інколи приходиться зупиняти кровотечу якимись підручними засобами. Одним із підручних засобів може бути звичайна косинка. Також беремо її, складуємо таким от чином, накладаємо її на приклад, у нас нога, да? І максимально вжимаємо. Після цього беремо звичайну якусь паличку, олівець, в даній ситуації в мене фломастер, і починаємо її накручувати. Робимо петлю і цю петлю стараємося накручувати. Таким чином ми можемо пережати також кровотечу підручними засобами, які в нас є. Тобто звичайна якась ганчірка, звичайний якийсь може бути платок, хустка, все що завгодно під рукою, що у вас є, навіть шматок обичної тканини. Таким чином ми можемо зупинити також кровотечу. І ще один момент, який ми можемо зупинити кровотечу, особливо якщо кровотечі знаходяться в тих частинах тіла, де ми не можемо дістатися туди жгутом. Це може бути пах, це може бути шия, це може бути пахви наші. Яким чином ми робимо? У нас тут велика кількість на переході з тазу в ногу, велика кількість артерій є. Якщо йде попадання в кінцівку, нижню, відриває нижню кінцівку, у вас залишається буквально 1,5-2 хвилини для того, щоб надати допомогу, людина загине від великої втрати крові. Пальцем, нашими подушечками на пальці, знаходимо артерію і тиском на цю артерію пережимаємо її. Тобто це називається прямий тиск на рану. Зажали пальцем, передавили артерію і тримаємо до приїзду швидкої допомоги, якщо це можливо. Тепер ще один момент, про який хотів сказати. Коли ми вже зупинили кровотечу, якщо немає ніяких бойових дій, ми можемо провести повний огляд нашого пораненого. Первоначально йде Ощупування повністю. Після того, як ми вже знаходимося в укритті, ми знімаємо з нього все, що заважає. І після цього ретельний огляд проводимо. Перше, знову ж проводимо огляд на наявність кровотеч. Можливо, ми десь не помітили. Друге, після того, як ми кровотечу зупинили, немає кровотечі в нього. Наступне, що ми перевіряємо, це перевіряємо на прохідність дихальних шляхів. Відкриваємо йому рота, прижимаємо йому нижню щелепу, голову закидуємо і нажаттям на нижню щелепу відводимо йому рот. Відкриваємо йому рот і проглядуємо, нема там землі, немає там якихось сторонніх предметів, жвачок, конфет, зубів вибитих, крові, блювотини і тому подібних речей. Після цього, якщо це є, обов'язково у кожного з нас в аптечці повинні бути гумові рукавички. Гумові рукавички – це ваш захист. От, звичайні одноразові гумові рукавички, вони в кожного є в аптечці. Що ви робите? Одягаєте цю рукавичку. Якщо рукавички нема, може підійти звичайна волога серветка, або може підійти звичайний поліетиленовий пакет. Одягаєте і пальцем з роту починаєте діставати всі предмети, які являються сторонніми, для того, щоб відкрити йому дихальні шляхи. Після цього перевіряєте наявність дихання. Яким чином це робиться? Вухом, цією частиною, прикладаєте до його рота і носа. І слухаєте, руку кладете йому на груди. Якщо буде дихання, то грудна клітина буде вібрувати, навіть якщо буде дуже слабке дихання. Тобто ви її рукою почувствуєте. Тут вухом ви будете чувствувати тепле повітря, яке буде під час видиху. Якщо перевірили дихання, якщо дихання є, добре. Якщо дихання немає, переходите до штучної вентиляції легень. Після цього перевіряємо наявність пульсу в нього. Багато хто з вас використовує те, що пульс шукають на руці. На руці дуже важко знайти пульс без спеціальних навичок, ви цього не знаєте. Саме легше це район сонної артерії. Тобто, отаким от чином, як накладуєте пальці йому на шию і шукаєте пульс. Навіть якщо пульс буде нитєвидний, слабкий, ви все одно його на сонній артерії почувствуєте. На руці можете вже не почути. Якщо пульс є, добре, якщо пульса немає, переходимо до швидкої реанімації. Яким чином ми переходимо до реанімації? Накладаєте руки отаким от чином, трішки нижче Так називаємого сонячного сплетення, мечовидного отростка. Накладуєте руки одна на одну, лікті рівні і качаєте за рахунок спини, не за рахунок згибання рук, це неправильно, а за рахунок нажаття на грудну клітку руками. Вам треба сильно продавити до 5 см грудну клітину, тому що вам треба, щоб серце прижалося до позвоночника. Це все обов'язково робимо на рівній поверхні. Тобто поранений повинен бути на рівній поверхні. Після цього враховуємо так, щоб ми зайняли вигідне для себе положення, тому що качати, можливо, до приїзду швидкої прийдеться дуже довго. Тому ви повинні не заморитися і зупинитися не можна. Ви повинні робити 50 покачувань за хвилину. Тоді людина зможе вижити. І наступне, після того, як з'явилося серцебиття, з'явився пульс, ваша задача обов'язково після цього перевірити на наявність переохолодження та черепно-мозкових травм. Оглядаємо голову на наявність ушибів, травм, наявність неправильного черепа. Це ми все перевіряємо. І ще одне, перевіряємо на наявність того, щоб не було переохолодження. Тобто, якщо людина вже прийшла до свідомості, ми переводимо її, як я показував, відновлююче положення, якоюсь ковдрою накриваємо. Якщо одяг повністю мокрий, знімаємо його, тому що вологий одяг буде витягувати температуру тіла, і людина просто-напросто знизиться температура тіла ниже критичної позначки. Це ті речі, які повинен знати кожен громадянин для того, щоб зберегти своє життя, життя своїх близьких. Всім дякую за увагу. Ми переможемо.